А по скільки ось такі квіти?
Ящиком?
Ящиком.
Е, 500 гривень ящик.
По 500 гривень ящик.
Там 12,50. Просто хочемо їхати додому. Розумієте, є
А ось ці чорнобривці по чому?
Ящиком?
Ящиком.
По 25 гривень.
По 25. А ось такі. Ці що?
Будете брати, та якщо всі забираєте по 200 гривень, 250 гривень, 220.
По 250, так? А ось ці?
По 15.
По 15.
Бакопа 25 гарно.
Ось така по 25, так?
Лютих 50 вам дам, такі файні є. Коробка.
Лютики по 50.
Бо не було в нього броні на руках, а він тебе був.
Угу. А по скільки такі квіти? 80. А ось такі?
500 ящик.
По 500 ящик.
12,50 штука, 40 штук ящик.
Мгм. А ось така травичка?
15 гривень.
По 15 гривень.
40 штук ящик.
А ось ці такі, що я, е, в горщику.
Підвіска 200 гривень.
Так, підвіска. 200.
Пеларгонія така 150.
А пеларгонія 150.
Я думаю, що якийсь підвид е, вересевий.
Ось така Еріка 200 гривень. А одноколірна? 180. Ось така одноколірна. Ось така 200. А по скільки ось такі магнолії? Дві з половиною, так? Ось такі гарні. Є ще саджанці дерев, дуже багато різних. А по скільки ось такі саджанці будуть? Яблука, груші? По 200 гривень. Є різні. Ліголь, Чемпіон, Ерлі Женева, Фуджі. Ну, є різні. Флоріна. Ці всі по 200 гривень будуть.
Не буде наступний тиждень.
А по скільки кісточкові?
250, дивіться, що вас цікавить?
250.
Нам персик.
Є різні, дивлюсь. Ось такі є різні. Слива, вишня, черешня, абрикоси, персики, всяка всячина є.
Маємо вишня, черешня, абрикоси, персики, нектаринки, все.
Малина.
Це блогерша Мар'яна, так я зрозуміла.
А малина? Малина по 40 також є різна. І ще є малинове дерево. Також по 40 буде? 80. Ось таке малинове дерево. А по скільки полуниця?
Цей плоди дає.
Полуниця по скільки?
150 гривень в'язочка.
150 в'язочка, 15 гривень кущик.
15 гривень кущик, там 10 е, кущиків в'язочки.
Лаванда. А лаванда по скільки?
60 і 80. 80 широколиста, 60 вузьколиста.
60 і 80. А що це таке за дерево?
Короче, зараз подивимося.
Рододент. А по скільки він? 600 гривень.
Добре, то все одно зараз куплятися ще не буде.
Ось такий.
Успокой.
А ось таке велике, по скільки буде? 6 тисяч же велике.